Канал «На свій смак» вітає вас! Печемо смачний відкритий пиріг з сирною начинкою та зеленню на дріжджовому тісті. М'який, соковитий, ароматний пиріг, який смакуватиме і гарячим, і холодним. Розпочинаємо з приготування тіста. До двохсот п'ятдесяти мілілітрів води кімнатної температури додаємо дев'ять грамів свіжих дріжджів, а також десять грамів цукру та п'ять грамів солі. Перемішуємо, щоб все розчинилося. Дріжджі можна також замінити на сухі, але кількість зменшити втричі. Тепер цей розчин вливаємо у просіяне борошно та замішуємо тісто. Борошна потрібно чотириста грамів. Коли борошно перемішалося з водою, додаємо двадцять мілілітрів олії та продовжуємо вимішувати. Тісто виходить трохи липким, але борошна краще не додавати. А щоб легше було працювати з тістом, руки та стіл змащуємо олією. Формуємо із тіста кульку, кладемо у миску та накриваємо і залишаємо підходити приблизно на одну годину. Пройшов час, моє тісто простояло п'ятдесят хвилин. Добре підійшло, збільшилось в об'ємі. Знову змащуємо руки та стіл олією. Дістаємо тісто, і тут є два варіанти. Можна випікати один великий пишний пиріг, а можна поділити тісто на дві частини та випікати два пироги, але вони будуть тоншими. Я ділю на дві рівні частини, бо полюбляю, щоб тіста було менше. Тепер частину тіста розкачуємо до розмірів своєї форми. Товщина тіста один сантиметр. Форму застеляємо пергаментним папером і викладаємо на нього тісто.
Розрівнюємо та залишаємо на двадцять хвилин. А тим часом готуємо начинку. Для цього натираємо сто грамів бринзи. Якщо не любите бринзу, то можна її не додавати. Та двісті грамів сиру. Також подрібнюємо зелень. У мене тут укріп та петрушка. Все ретельно перемішуємо. Додаємо спеції до смаку. Коли тісто підійшло, видавлюємо ось такі кружечки. Тепер заповнюємо їх начинкою. Зверху щедро присипаємо натертим твердим сиром. Випікаємо пиріг при температурі сто вісімдесят градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин, але орієнтуємось на свою духовку. Готовий пиріг дістаємо із форми. Присипаємо зеленню та смакуємо.